Коротше, всім доброго ранку. Сьогодні я ось приїхав, вон позаду мене черга. Всі ці люди чекають на безкоштовну їжу. Ех, я вже свою отримав. Ось зараз приїду додому і буду розпаковувати, покажу, що мені дали. Але їжі дали багато. І кожні два тижні можна приходити і брати собі. Там дають коробку з кашами і так далі. І другий пакетик з овочами та фруктами. Ось. Зараз приїду і покажу. Тому можна жити. <laughs> Коротше, дають от такі коробки, з них треба вигружати. Так, ну що, я вже повернувся додому, погода жесть, це на дворі. <laughs> Так, е, ну що, що я отримав? У мене два таких великі пакети. Один такий, там всякі коробки, зараз буду доставати, бачите. І один такий там з якимись продуктами. Зараз, зараз будемо також розглядати, що там. Е, пластівці, напевно, до сніданку. Так, сюди поставимо. Це якась кава. Спагетті. Якась тортіла. Хто знає, що це і що з цим робити, напишіть в коментарях. Те саме, дві пачки. Але, напевно, тут можна якісь салатики робити, тут так на... О, прикольно, кстати. Якийсь соус до этой, до цього, як вона там, картошка фрі, картопля фрі. Якісь фруктові штуки, я теж не знаю, що це таке. Е, бульйон. Напишіть, що з цим робити. От я от перший раз таке бачу. Ще як, як, якийсь там вегетаріанський. Ну, а це я люблю. Е, ці батончики з пластівців. Картопля е, в консервах. Дуже, кстати, крута штука, мені подобається. Можна смажити швидко і їсти. Е, Карі соус. Що тут ще? Якийсь персиковий джем. Батончики, ще батончики. От ще батончики, п'ять штук. Е, що тут ще? Ну і кетчупи в таких ось е, цих. Далі другий пакет. Ось. Побачимо, що тут. Яйця, шість яєць. Е, гриби, шампіньйони. Так. Брокколі, щось там таке. Овочі. А, морква, якась вона дивна, от я не розумію. Вона так дорого коштує, але що з нею робити, чи на бульйон, чи на що, я навіть не знаю. Знов ці овочі. А, Боже, я не знаю. <laughs> Це льод якийсь заморожений, ваніла. Напевно, молоко як, якесь. Ананас цілий. І... І ще раз овочі. Ще така паста консервована. І дві водички. Я зараз покажу ще раз, як виглядають всі ці продукти. Ось. Ось все це я сьогодні отримав. Е, тому, якби, коли в тебе немає роботи, і ти, ну, можеш не витрачати. Я, напевно, все це коштує десь, от якщо б я пішов до супермаркету, я заплатив би за це, ну, наверно, баксів вісімдесят, але це теж економія. І до фудбанку можна приходити раз на два тижні. І я не знаю, може там кожн, кожні два тижні різні продукти, ось, але ну, поки що от все, що, що я отримав. Я вважаю, це круто. Так, тут нема хліба, тут нема м'яса, це треба докуповувати, але навіть овочі, фрукти, усі ці штуки, це теж класно. Ось, тому кому було цікаво, що можна отримати в фудбанку, ви побачили. Але це саме я кажу про провінцію Онтаріо і місто Toronto. Як в інших провінціях це працює, я не знаю. Ось, ну, на цьому все. А, і посилання на сайт, де я реєструвався на отримання цих продуктів, бо ви там заходите на сайт, дзвоните, і вам поблизу вашої адреси, де там є ці фудбанки, Дадуть адрес, де ви зможете прийти і раз на два тижні отримати продукти. Ось, ну на цьому все. Якщо було цікаво, ставте лайк. Якщо є якісь питання, пишіть в коментарях. Ось, і гарного вам всім дня. До побачення!